Так, усім доброго дня. Заїхала до нас така вон лялючка хромомолібденова, бачите, з такою скошеною рамою, щоб можна було спокійно, кому важко, перекинути ногу. Ціна його дуже дешева. То є любителі на планетарних втулках. Має, значить, планетарну втулочку Shimano Nexus 8 на 8 передач. Хто має велику вагу, то і понижені передачі дуже добре його буде тягнути. Дуже легенько воно переключається, дуже легесенько. Шкіряні ручки стоять. Ну, така фара ретро ще стоїть. Динамо втулочка в колесі, яка дає енергію. 28 колеса, тормоза, все шимановське. Та защита, щоб ви розуміли, алюмінієва. Ще колись робили з алюмінію, дуже добротна. Алюмінієві педалі стоять дуже добротні. Алюмінієві обода осилені, резина в дуже доброму ще стані. Сидіння шкіряне, зручне. Руль піднімається, сідло піднімається. Комусь буде цікаво така лялючка. В районі десь там 4 тисячі гривень. Пишіть, дзвоніть, або заходьте на сайт rover.in.ua, або в TikTok, або Instagram Ігор Бжик.